Здавна в Україні жінку називали берегинею, бо вона охорониця дому, родинного вогнища, свято береже українські традиції, українські звичаї, українську мову та українську пісню. Роль жінки в житті суспільства важко переоцінити, адже виборювалось право брати участь у політичному і громадсько-суспільному житті країни. І якби душа української нації, усе її подвижництво і жертовність матеріалізувалися у якийсь конкретний образ, то ним би був, мабуть, Союз Українок. Серед громадських організацій, діяльність яких безпосередньо позначилася на процесі становлення та утвердження нашої держави, Союз Українок займає особливе місце, об'єднуючи найактивніше і найпрогресивніше жіноцтво, спрямовуючи свою діяльність на відродження української культури, становлення незалежної самостійної України, культурно-просвітницьке виховання молодого покоління, формування їх світогляду. А з початком військових дій на Сході ви активно влилися у волонтерський рух, і вас відрізняє щирість, жертовність, самовідданість. Хочеться вірити, що саме ви прокладете кладку до людських сердець не через чисту гірську річку, а через каламутні потоки головного державного шумовиння, що брудом полилися по нашій прекрасній землі. І тоді настане пора духовного прозріння, і серця кожного українця запалають гарячою любов'ю до свого краю, до свого народу. І з цієї великої любові народиться нова українська держава Україна. Бо довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, та ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не умре.
Подякувати щиро такому майстрові слова, який адресував надзвичайні слова жіноцтву, а також зачитати від Союзу Українок подяку високошановному панові Корнелію Сятецькому, заслуженому працівнику освіти України, професору Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, з нагоди 70-ліття від дня народження та 50-ліття творчої діяльності. Із шаною і визнанням складаємо вам подяку за багатолітню творчу діяльність, за плідну державотворчу працю з утвердження національної ідеї в Україні та за її межами, за високу громадянську позицію та участь у проведенні першого міжнародного наукового форуму «Українська жінка в національному та глобальному просторі. Історія, сучасність і майбутнє», приуроченому до століття від заснування Союзу Українок, 50-ліття заснування Світового конгресу українців та 60-ліття від дня народження Івана Франка. Бажаємо вам миру, міцного здоров'я та невичерпної енергії для реалізації шляхетних справ. З пошаною і вдячністю голова Союзу Українок і вся союзянська спільнота України. Вітаємо ювіляра! І щирі аплодисменти усьому Дрогобицькому баяну!
Рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, що Відродити із руїни ганьбу і славу бойову, очистимо усі джерела і прославута оживе, і заспіває ще не вмерла країна наша і не вмре, і заспіває ще не вмерла країна наша і не вмре.
Дійсно, в нашому житті, в нашому серці є ті слова, які насправді набувають неймовірного сенсу. Це мама, ну, в першу чергу це Господь, це мама, це Україна. І наступну пісню, яку, пам'ятаю, написав, коли розпочався Майдан, але, напевно, ще довго-довго буду її співати, бо насправді в цих словах є історія нашої країни, є сьогоднішнє, є майбутнє. Пісня має назву «Твоя країна». Вона була твоєю, вона сьогодні є і вона буде, бо це є Україна. Ну і, звичайно, той же настрій, навіть краще, ніж був у першій пісні, всі-всі зі мною. В час розбрату й незгоди долали нас заброди, тільки невільними були. Історія нашила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де в світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небеса тих сягали, душею повертались у край, де народились ми. У край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.
І там в кінці теж всі, всі, всі. Добре? Щоб нас почула вся Україна, не тільки що ми святкуємо сторіччя. Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємності всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен світ в розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'їв. Любов'ю все сповите, кохати прагне жити, і України чути спів. І України чути спів. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна, всі, твоя країна. І ще разочок. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. І ми, твоя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Добре! Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули. Ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо здобудем і велич, і слави цвіт. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі В житті одну нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі в житті одну, нам Україну збережи святу.